Мир вам, брати і сестри. Хочу зачитати два тексти Слова Божого. Післання до Єфесян, другий розділ. Такі слова, восьмий вірш. Бо благодаті ви спасені через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І другий текст Слова Божого – це післання до Филип'ян. Прочитаю з другого розділу <clears throat> шостого віршу. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав себе для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини. І з вигляду став як людина. Він упокорив себе, бувши слухляним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від усякого імені, щоб перед іменем Ісуса Христа схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Отож, любі мої, як ви завжди були слухняні не тільки у присутності моїй, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за своїм подобанням. Брати і сестри, цих два тексти я прочитав, і я хотів би виділити 12-й вірш з Филип'ян. А з Єфесян я прочитав тільки два вірші. Я думаю, що ви могли звернути увагу, хто слідкує, про те, що є якась певна така протиріччя, я би так сказав, напевно, що між цими віршами. Хоча протиріччя немає, Письмо, Слово Боже ніколи собі не протирічить. Але тим часом тут є певні речі, які потрібно би було б пояснити, як я вважаю. Коли ми читаємо післання до Єфесян, то ми знаходимо, що ми спасені благодаті через віру. І то не від нас, то Божий дар, щоб ніхто не хвалився. І коли ми прочитаємо <clears throat> слово спасіння, то написано, що ми спасені.
А коли ми прочитаємо Филип'ян, то тут написано в 12 віршикові, Павло каже такі слова: «Отож, любі мої, як ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням». Так от, спасіння – це завершена справа чи недовершена справа? Коли ми читаємо Єфесян, то там написано, що ви спасені. Спасеним що ще можна додати? А тут написано, що це процес у Филип'ян. І коли я роздумував над цими двома віршами, брати і сестри, я зрозумів, що те, що стосується в Єфесян, воно стосується Господа. З своєї сторони Він звершив все, що потрібно було. І немає нічого такого, що потрібно було ще додати. З його сторони наше спасіння завершено. З його сторони. Що стосується нас, то з нашої сторони ми повинні працювати над нашим спасінням. І я, коли слухав брата Сергія, я так зрозумів, що, напевно, що моя проповідь буде в якійсь мірі як продовження того, що він говорив на цьому місці, бо, я думаю, ви запам'ятали. Я думаю, що слово було досить таке важливе про ті речі, як ми можемо звикати, і звикнувши до чогось, що раніше нам було дуже цікаве і дуже дороге, ми можемо звикнути так, що потім вже і забути за нього. І навіть в якійсь мірі вже недбало відноситися до того, що раніше нам було дуже цінне, бо ми звикли. І от я слухав його промову і думаю, це, напевно, що можна було б такими словами підкреслити, де Господь каже в нагірній проповіді такі слова, що блаженні убогі духом. А згідно іншого перекладу, це звучить ось так: блаженні, хто завжди відчуває свою потребу у Бозі. Ви знаєте, <clears throat> є такі речі, до яких не можна звикнути. Якщо ви пропустили один прийом їжі, то ви до цього не можете звикнути, бо є певні у вас внутрішні процеси, які нагадують про себе їсти. І якщо ви пропустили вечерю, то воно ще більше стане їсти. І через пару днів все у вас буде кричати «їсти!» І до голоду не звикають. Правда? До цього звикнути неможливо. І ось убогі духом – це люди, які не можуть звикнути до Господа, а потім звикнути і до того, що, можливо, вже його і втратили. Убогі духом – це люди, які завжди відчувають свою потребу в Бозі. І коли в них якісь хоча б такі маленькі якісь порушення між ними і Господом виникнуть, вони будуть турбуватися про це. Так як не можна змиритися з голодом, брати і сестри, так само убогі духом. Я думаю, що Господь не просто їх так привів у приклад, тому що є убогість фізична, да? Є люди, які завжди мають потребу в тому, щоб попросити в когось їжі, гроші на їжу. Бо голод їх до цього спонукає. Напевно, що якби в них не було голода, то напевно, що вони б цього б і не робили. Але люди опустилися до того, щоб просити у когось щось, тому що їх до цього спонукає голод. І це внутрішнє почуття голоду сильніше, можливо, за сором чи за якісь інші почуття, що вони протягують руку і просять. І Господь каже, блаженні, убогі духом, блаженні ті, хто завжди відчуває свої потреби в Бозі. Завжди відчуває свої потреби в Бозі. Не так, що проснувся вранці, а ввечері згадав, що рано Богу не помолився. Знаєте? Або під час спомену згадав, що мало на протязі місяця чи півтора Богу молився. Та й тоді вже якось так сумління починає тривожити, та й навіть про це сказати треба, та й ми кажемо, каюся перед Богом, що мало Біблію читав, мало Богу молився, але після покаяння далі мало читаємо і мало молимося. Тому що ми убогими не стали духом після сповіді. Розумієте, якщо ми продовжуємо жити в такому самому стилі, як до покаяння, як до сповіді, то це нічого не змінилося, означає. І коли я слухав його слова, якщо ви зауважили, він сказав з пророка Ісаї таке слово, де Господь каже, а ось на кого я спогляну.
Це 66 розділ пророка Ісаї, і там написано такі слова. На смиренного і упокореного Богу духом своїм, і на того, хто тремтить перед моїм словом. І оскільки це в моїй проповіді теж слово є, і, напевно, що немаловажну роль відіграє, то я якось так зауважив собі, навіть подивився той текст Слова Божого, і зауважив собі, ви коли-небудь думали, що значить слово «тремтіти»? Тремтить перед моїм словом. Діло в тому, що тут Павло щось подібне говорить і каже, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтіння. Та ладно страхом, та й хай би й було вже там страхом. А навіщо тремтіння? Я коли прочитав по словнику Стронга, а словник Стронга, він, значить, розроблений для синодального перекладу російського, то поки що я не бачу, щоб десь словник Стронга був розроблений для української Біблії. І коли я взяв слово «тремтіння» в російській Біблії, подивився, що означає в російській Біблії по словнику Стронга, що означає тремтіння, то це дрож, озноб. Розумієте, синоніми цього слова. Інші варіанти, як це слово можна було б перекласти, як його переклали тремтіти, на трепещущого пред словом моїм, да, по-російськи. Со страхом і трепетом совершайте ваше спасіння, згідно російського тексту. Трепет – це той момент, коли тебе б'є озноб. З ознобом звершувати своє спасіння, да, з дрожжю відноситися до Слова Божого. А що це за такі якісь странні заявки апостола Павла і пророка Ісаї? Но у пророка Ісаї, то не пророк Ісая каже, а то Бог каже через пророка Ісаї про відношення людей віруючих до його слова. Це тебе повинно тако постійно тіпати, вибачте. Чи як це? <clears throat> Звершуйте своє спасіння з тремтінням. Коли я по-українськи вирішив провірити слово трепет, то дивіться, <clears throat> що говорить, значить, тут це огляд вірші. Ну, тобто це збір всіх словників, да? Це стан сильного емоційного збудження, який проявляється як легке тремтіння чи хвилювання, наприклад, перед екзаменами, да? Супроводжується прискореним серцебиттям та втратою концентрації уваги. Це почуття може бути як позитивним від любові, захоплення, радості, так і негативним від страху, тривоги, неспокою, але завжди є проявом глибоких переживань. Але завжди є проявом глибоких переживань. Тому, хто нас завжди хоче заколисати, заспокоїти, то він не знає оцього тексту Павла, де означає, що спасіння потрібно звершувати з страхом і тремтінням. Це глибокі переживання. І коли нас бажають позбавити глибоких переживань про наше спасіння, то це, напевно, що вовки в овечій одежі. Коли апостол Павло каже, щоб ми завжди звершували своє спасіння з глибоким переживанням, а нам кажуть, так заколисуючи, погойдуючи нас зі сторони в сторону, що все нормально, ви спасенні і так далі. Розумієте? Да, написано, що ми спасені благодаттю, але то праця Господа. А це наше відношення до того, що Христос уже зробив на Голгофському хресті. І якщо ми привикли до того, що зробив Господь на Голгофському хресті, і відносимося до цього недбало, втратили глибоке переживання, то куди ми рухаємося, брати і сестри? І я хотів би сказати, що я, досліджуючи цю тему, визначив по Слову Божому, що надзвичайно велике значення в усьому цьому має наша совість. І я думаю, що тут мова йде про совість. Коли мова йде про переживання, то мова йде про те, щоб ми дбали, переживали, хвилювалися за нашу совість у правильному стані перед Господом. Тому що, приймаючи водне хрещення, ми обіцяли Богові саме добру совість. І написано, що водне хрещення спасає нас не омиттям від тілесної нечистоти, але обіцянки доброї совісті, яке спасає нас воскресінням Ісуса Христа. Ми одного разу пообіцяли Богу добру совість. І потім апостол Павло, в мене ці всі тексти позакладені, але я трошки економлю час. Він в 13 розділі посланні до євреїв каже, моліться про нас, бо ми впевнені, що ми маємо добру совість, бо в усьому бажаємо вести себе чесно. Чесно, це чесність, це індикатор доброї совісті. В усьому чесність, провір себе на предмет чесності.
І якщо нечесність є у твоєму житті, і твоя совість з цим мириться, то я хотів би сказати, що ще є один такий текст, це в післанні Титу, перший розділ, 15, здається, вірш, де апостол Павло каже, для чистих все чисте, а для нечистих немає нічого чистого, бо їхній розум і їхнє сумління, їхня совість осквернені і нечисті. Занечищений може розум бути і занечищене може бути сумління. Це той момент, я хотів би сказати, знаєте, провірте самих себе, брати і сестри, коли ви забагато часу просиділи в інтернеті, вас сумління не турбує, що ви цьому віддаєте більше часу. Я не говорю про гріховні речі. Можна провести час за такими нейтральними речами, рецепти дивитися, як там торти пекти, суп варити, чи ще щось там робити. І є таке хобі дивитися рецепти і ніколи того ні варити, ні пекти. Є таке, ні? Дивляться, дивляться рецепти, дивляться, тільки від тих рецептів і того пересмотру чоловікові і дітям користі ніякої немає, бо це вже хобі стало. І потім вже насиділися предостаточно в тому, да, там, не знаю, скільки годин провели, а потім совість так буває, так чуть-чуть там затріпоче, затріпоче. Пересилили, передавили. І надалі що? Знов рецепти. Це я так про нейтральні речі говорю. Я не кажу, що це гріх дивитися рецепти і потім звідти щось там взяти і гарно спекти чи зварити. Але діло в тому, <clears throat> що є моменти, коли ми затрачаємо набагато більше часу на те, що не являється таким важливим, чим на те, на що потрібно було б витратити час. І потім сумління буває так чуть-чуть передавив, передавив. В крайньому випадку посповідався, щоб потім пізніше ще раз в цьому самому посповідатися. Розумієте? Щоб потім ще в цьому самому посповідатися, то це що? Совість осквернена. Це чиста совість. Це добра совість. Це так з такою совістю безпечно рухатися до підхоплення церкви, чи може небезпечно, брати і сестри? І Павло каже, страхом і тремтінням, з глибокими переживаннями. І я думаю, що глибокі переживання мають бути направлені саме на те, а чи добра у мене совість?
І якщо ми так будемо звершувати наше спасіння, так будемо рухатися з глибокими переживаннями, аналізуючи, провіряючи, брати і сестри, то я думаю, що прийде той момент, і Господь, коли явиться з нами, візьме нас до себе. Хай нас Бог благословить. Амінь.